Вітаю всіх! Хочу розглянути питання деокупації Луганської області взагалі. Так, так, беру. Давайте так. Розглянемо, чи можлива деокупація Луганської області в адмінкордонах у 2024 році. Не беру 23 рік зовсім, це безглуздо. Можлива деокупація Луганської області у її адмінкордонах, адміністративних кордонах у 2024 році. Чи можливо таке? 24 рік. Звісно, бажаю. І, звісно, хочемо це зробити. Ох. І робимо. Але важко. Так, подивимось. Можливо. Так, скажу можливо, але яким шляхом, це теж цікаво. Зараз подивимось, що тут скажуть. Ну, військовим. Поки що кажуть карти військовим шляхом дуже важко, але військовим. І в якийсь момент будуть переговори. Знову це вилазить. Неможливо всю область звільнити військовим шляхом. На початку. Тепер пояснюю. На початку військовим шляхом. Частина області, частина. Ось. Розуміємо, що можна військовим, а що переговорами. Яка частина військовим, яка переговорами. Ну, мені йде, що військовим частина Луганської області, яка була до 24 лютого під нами. Ой, вибачте, до 24 лютого була наша, так. А яка була з 2014 року, не наша, я не хочу називати ці літери, то там буде вже договір. Розумієте, там частина області, яка окупована з 2014 року, буде під договорами. Повинні допомогти третя сторона. Давайте так, при деокупації Луганської області нам буде допомагати третя сторона. Третя сторона. Так, іде, іде, іде. О, хитрощі якісь. Так, вже бачу. Вже бачу. Так, третя сторона, активні дії, стрес, результати. Ну, хто б сумнівався, відмітати все. Ось, переговорщики. Активна допомога третьої сторони буде, і вона буде вдалою. Досить вдала допомога третьої сторони. Невже? Цікаво. Це все буде у 2024 році, щоб ви розуміли. Переговори, третя сторона, вся. Ось інформація, активна інформація. Ну, подивимося, що буде. Тобто є можливість така деокупації. На даний момент є, в наступному році, якщо, знову ж, якщо військовим шляхом ми здобудемо якусь перевагу або результат не саме на Луганській області. Тому можливо буде. А так зараз будемо дивитися ще.